Ще троє черкащан визволені з російського полону. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Радіємо разом з рідними, додав посадовець. Подробиці пообіцяв згодом та подякував всій команді на чолі з президентом, яка працює над поверненням українців з неволі. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, дев'ятнадцятого червня відбувся черговий етап великого обміну полоненими в категорії тяжкохворі і поранені згідно з домовленостями у Стамбулі. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі визволені цього разу захисники, представники рядового та сержантського складу.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!